Так, спроба друга. Бо перше в мене впав телефон, я ж з технікою так працюю. Ви ж думаєте, я жартую, коли розповідаю вам, яка я біснувата з технікою. А це ж правда. Я навіть на себе не наговорюю. Так, в мене дві теми. Це політика чи стосунки. Але я от те, що я дивлюся на форумах психологів і психотерапевтів, в мене там їх, може, 10 цих форумів, це те, що цікавить суспільство, не тільки мене. Це не тільки я одна така дурнувата, це цікавить суспільство. Тому я зараз хочу зачитати лист, який мені здається цікавим, і порадитися з вами, чи, можливо, ви такої думки, ну, мені він цікавим здався, бо я теж прийшла з часом до цієї думки. І теж, як от пише жінка, з часом. І потім я говорила, коли мене осяйнуло у 39 років, це з дівчатами обговорювала, і вони зі мною не погодилися. Вони мені сказали, це незаміжні дві дівчини, і не були не в розлученні, просто незаміжні. Вони сказали, що ні, вони в це не вірять. І от мені цікаво, як думаєте ви, чоловіки мені теж цікаво, але от я думаю, що, можливо, там інакше буде, інакше все ж таки у чоловіків критерії відбору претендентів на стосунки. На стосунки. Так. І зачитую. Вибачте, мовою оригіналу. Це буде російська. Я много лет сдаю квартиры. И раньше я все думала, как же выбрать кандидата. И оказалось очень просто. Тот, кому больше всего надо, тот сам напишет, придет вовремя, а потом сам еще раз спросит. И я беру не того, кто мне нравится или у кого лучше документы, а кто адекватней и проявляет интерес. То же самое с мужчинами. Нужно смотреть не на того, кто красивее стелит и красивее выглядит, а тот, кто больше всего активно, адекватно проявляет интерес и предлагает еще возможности вас увидеть. Ну, а дальше уже смотрите. Ну, от що ви з цього приводу думаєте? Бо багато часу я людина, яка мені давно це сказала, яка замислюється <laughs> над біографією Наполеона і над філософськими питаннями, але до таких простих речей я дійшла ж, я вам кажу, що в такому ж віці нещодавно. Тобто мене осяйнуло, я зрозуміла, що обирають того, хто пропонує щось.
Ну, це от і чудовий приклад стосовно квартир. Це от як квартиру сидіти думати, я запропоную квартиру от такому, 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 чи такі, такі, такі. Ну, і нема такого кандидата на твою квартиру. Так само і з пропозиціями. Причому, коли я була юна, я захоплювалася саме там дівчатами, <laughs> які з морем брали своїх чоловіків. І зараз я дивлюся, на жаль, це я не можу згадати приклади, що це скінчилося добром. Насправді, все ж таки, це зараз моя думка, я не хочу показатися як Гітлер, що всі так повинні думати, що все ж таки обирають з претендентів, які вам роблять пропозицію. І не люблю його, але скажу, Сатья Дас. Він про це і каже, що створюєш навколо себе оточення чоловіків, і хто тобі запропонує, з того і обрав. Ну, тут вже як, соціальні мережі вам у допомогу, до речі, це справді допомагає. Моя подружка румунська, вона ходить на... Тут клуб є нічний у Літеркенії, вона їздить, але вона каже, що там всю ніч треба танцювати, вона ще й танцює. Ну, на жаль, для мене це не є така ідея хороша, бо я не танцюю, я як з дерева. Тому <laughs> я думаю, що я позитивну увагу, хоч там всі п'яні. Ми там були, до речі, з Девідом, і відразу підійшов. Поки він пішов, підійшов до мене чоловік, він щось там, хлопець, 21 рік, плакав, сидів, прийшов Девід, а я йому кажу, а він каже, чому він плаче? А я кажу, я йому сказала, що я заміжня, і він дуже, <laughs> дуже розстроївся. І Девід, ну так, йому жарт сподобався, що він кликав дівчат, що Катя собі легко знаходить. Так, це можу просто посидіти, не танцювати. От зараз мені прийшла така думка. Так що, дівчата, от що ви з цього приводу думаєте? І мені цікава і чоловіча думка. Я, до речі, дуже вдячна чоловікам, які мені пишуть чоловічу думку. І там завжди раціонально. Завжди раціонально. Бо в мене є близький друг, але якщо йому сказати, що ну, історію якусь, то він взагалі не судить нікого, щоб ви розуміли, з близького оточення. Я думаю, що в нього транзакція мафії, і там тільки підтримку ти отримуєш. Я йому дуже вдячна, бо це роками триває, а так він не судить. Вибачте, я зроблю перерву і ще <laughs> історію вам розповім далі. Це в мене технічні такі моменти.
Я не хочу його там різати, бо там мені так не вдається, щоб це було якось адекватно, коли я ріжу. Буде така накладка. Ну, поки що не вдається, може, я ж раніше навіть не озвучувала. Так що чоловіки, які пишуть мені, от мені написав чоловік, що він не зацікавлений, і я з ним повністю згодна. Там історія закінчилася тим, що мене ця людина, яка не зустрілася зі мною, знайшла у соціальних мережах, додалась мені усюди, і він мені пише усюди. Я йому не відповідаю. І я думаю, що все вірно, він був не зацікавлений, зустрівся з кимось іншим, там щось не підійшло, і він вирішив все ж таки зустрітися зі мною. Але ні. Ні, я для себе шукаю комфорта і адекватності. Мені здається, це неадекватно два рази запропонувати побачення і не прийти на нього. Тобто це, ну, якщо ти не зацікавлений, ти просто не відразу зі мною зустрічайся. Ну, от як мені? Ну, ти зустрінься з ким ти там хочеш, п'ятою, десятою, двадцятою, і потім прийдеш до мене вже в свій час без запізнення на побачення. Якщо ти не хочеш жодного побачення, теж окей. Не я ж пропоную його, правда? Так що така історія. Ну, про це я ще вам розповім, чим закінчилися ці історії, мої онлайн-знайомства. Так що, чоловіки, дівчата, буду вдячна вам за такі от коментарі. Мені цікаво, до речі, як чоловіки сприймають це і як дівчата це сприймають. Я для себе зараз приймаю те, що треба обирати от з того, хто пропонує. Бо мріяти про Ді Капріо – це чудово, але, ну, на жаль, як його дістати, того Ді Капріо? Чи приємно його діставати взагалі. Дякую за увагу і пока-пока.